Замість старих коридорів нові та сучасні, більше ліжкомісць, просторіші палати, безбар'єрність, нове обладнання та більше медичних послуг. Після реконструкції у першому медоб'єднанні на вулиці Мазепи, 25 відкрили оновлену поліклініку, а також два нові поверхи центру «Незламні».
Ми добудували два поверха реабілітаційних площ, це 74 ліжка, які вже заповнені і вже працюють. За допомогою наших друзів і партнерів світу було збудовано з дерева легкі конструкції і додавалося у нас реабілітаційні площі.
Позитивні зміни у комфорті та якості лікування в першу чергу відчули самі ж пацієнти.
Побут дуже, дуже такий на вищому рівні, скажімо так даже. Все добре.
Відношення до військових, воно тут на вищому рівні. Я теж лежав по багатьох лікарнях і побратими приходили, ну вони трохи шоковані, заходять у палату, до мене бачать. І вони трохи в шоці, що буває і так у нас.
Нижні поверхи тепер для обстежень, діагностики й амбулаторного лікування, верхні – для реабілітації як військових, так і цивільних пацієнтів.
Перший поверх – це є діагностичне відділення плюс сімейні лікарі. Другий поверх – це є вузькі спеціалісти, а також окремий відділ є для медоглядів. І третій поверх – це так званий хірургічний відділ, там, де знаходиться жіноча консультація і сама хірургія. Хірургія в себе включає і урологічний напрямок, і гінекологічний, і травматологічний, і загальна хірургія, і судинна хірургія.
Частину площ виділили під амбулаторну реабілітацію, адже після стаціонару значна кількість пацієнтів, зокрема й військових, потребують відновлення під наглядом спеціалістів.
На кожне ліжко, яке в нас реабілітаційне працює, є черга з 38 пацієнтів на кожне. Це є глобальна велика черга, ми приймаємо надважких пацієнтів. Тому ми зараз цим змогли розгрузити цю чергу, взяти найважчих пацієнтів з України і почати їх реабілітувати.
Ми вже тільки на сьогодні маємо 1268 наших героїв, які мають підтверджену інвалідність першої, другої чи третьої групи, а взагалі це тисячі людей. І, звичайно, якщо вони біля себе, біля будинку, де вони проживають, можуть піти в поліклініку і провести якісь реабілітаційні вправи, ну це буде важливо.
Приміщення зробили повністю інклюзивним, без порогів та з поручнями, а в кожній палаті встановлена система виклику персоналу. Також значно збільшився спектр медичних послуг.
Заведені нові спеціалісти – це є нефролог, це є гематолог, це є імунолог, це є алерголог, це є судинний хірург, окремо напрямок мамології зроблено. Також ми поновили матеріально-технічну базу, сучасна коагуляція, ендоскопічне обладнання, тобто для того, щоб максимум ефективно допомагати пацієнтам.
Досі у поліклініці не було операційної, а тепер є хірургія одного дня, де проводять оперативні втручання.
Ця послуга полягає в тому, що якщо є Пацієнт і потрібно, скажімо, операційне втручання. Пацієнту виконують це операційне втручання. Пацієнт від 3 до 6-8 годин перебуває після цього операційного втручання у палаті і потім йде додому. На другий день він приходить на огляд до свого оперуючого лікаря.
Серед нових послуг у поліклініці – амбулаторний гемодіаліз, кабінет ендоскопії та колоноскопії. Раніше пацієнти отримували їх у лікарні Святого Пантелеймона.
Це покликане для того, щоб трошки розгрузити зараз лікувальні заклади, які є перенавантажені внаслідок ситуації, внаслідок війни.
Ця поліклініка стала прикладом, за яким оновлюватимуть і інші медзаклади. Зокрема, до кінця літа за новим стандартом запрацюють четверта поліклініка на Сихові та п'ята поліклініка на вулиці Виговського. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів. Познайомитись з професією не тільки з підручника, але й наживо, побачити, спробувати та запитати усе, що хвилює. Учні Lviv British School можуть на виїзних уроках. І цього разу вони поїхали у девелоперську компанію Lev Development, а також завітали на телеканал «ПравдаТУТ Львів». Дізнаватись про те, як створюються новини та що таке телебачення, учні розпочали з прес-конференцій, де вони могли відчути себе справжніми журналістами та задати будь-яке запитання.
У нас ще запитання?
Скільки у вас працівників працює?
Також кожен охочий міг спробувати себе у ролі оператора. А ще начитати новини як телеведучі, професійна студія, мікрофон, телесуфлер – усе як на справжньому ефірі.
Рятувальники закликають мешканців бути відповідальними. Я собі не так все уявляла. Я думала, що це трошки буде легше робити, це все бути журналістом, ведучою.
Сьогодні я тут був оператором, знімав, чи деяким не говорять на новинах, і не було дуже легко, якщо чесно.
Такі уроки показують дітям, що за кожною професією стоїть велика відповідальність і старання.
Діти тут мали можливість відчути себе в ролі ведучих, в ролі операторів, побачити, як створюються новини. І я думаю, що такі ініціативи у Lviv British School – це дуже, дуже класна ідея, щоб робити такі виїзні уроки. Адже, напевно, якщо б я була в молодших класах, якщо б я була школяркою, я б була дуже щаслива побачити, як воно все працює зсередини.
Наступною зупинкою став офіс Lev Development. І тут усе як у справжніх будівельників – жилети, каски і одразу ж поїздка на реальний об'єкт будівництва.
І ми покажемо вам, як ми ведемо будівництво.
Учні змогли побачити будівельний процес на власні очі, доторкнутись до професії буквально руками, і саме це залишило найяскравіші враження.
Мені сподобалося, що ми їздили всі на будівництво, і я зрозуміла, що краще тримати ручку, чим лопатою цемент. Мені сподобалось цементом будувати, зніматись на іншій локації, кататись на машині і їсти.
Мені дуже сподобався будівельний майданчик, де ми заливали бетон, і нам казали, що краще писати ручкою, ніж кидати лопатою багато бетону.
Я побачив, що там будинок будують, і я побачив, що ми на кінці просто їли, і нам подарував цей подарунок.
Мені найбільше сподобалося, як я знімалася в новинах, як я каталася на бейбі-карі ще. Їжа була дуже смачна і подарунок сподобався.
Навіть найменші деталі подорожі від роботи на будівельному майданчику до смаколиків і подарунків стали для дітей джерелом натхнення та щирих емоцій.
Нам насправді дуже приємно, що освіта і школи дають можливість дітям побачити про те, як функціонує бізнес зсередини на власні очі. І насправді дуже круто, що дітей привозять на такі екскурсії. Ми впевнені, що сьогодні їм сподобалось тут нас, адже ми їм показали весь процес девелопменту, як він реалізується від ідеї, концепції, будівництва до його реалізації у відділі продажу.
У Lviv British School такі виїзні уроки вже традиція. Вони стали невід'ємною частиною навчального процесу.
Це такі навчальні уроки, які запроваджені у нас у школі з метою розвитку, всебічного розвитку наших учнів, для того, щоб діти розуміли, наскільки як працює власне бізнес, змогли дізнатися зі середини всі ці процеси, які відбуваються, оскільки в нас тільки теоретичні знання, а ми на практиці можемо дослідити власне всі ці процеси. А також це дуже гарна нагода для дітей зрозуміти, ким вони хочуть стати у майбутньому.
І, можливо, саме після цієї мандрівки хтось із учнів вирішить стати журналістом, девелопером чи, можливо, архітектором. Та найголовніше – це знання, які вони черпають після кожного такого уроку.
Затримали трьох шахраїв. На різних інтернет-майданчиках вони розміщували оголошення щодо продажу генераторів, акумуляторів та сонячних панелей. Ціни на ці товари були нижче ринкових, що мало на меті привабити покупців.
Базу перевірених акаунтів, продавців з багаторічним досвідом на торгівельних платформах ділки купували в РФ.
Розмістив вам загальнодоступній платформі онлайн оголошень.
Рекламний матеріал, оголошення про продаж неіснуючого товару, саме монокристалічна панель.
Під час розмов з потенційними покупцями зловмисники представлялися працівниками онлайн-магазину, надавали усю необхідну інформацію про товар, умови оплати та доставки.
А після того, як вони повністю оплатили суму замовлення, то ділки просто перестали виходити на зв'язок. Правоохоронці встановили, що 5 людей стали жертвами шахраїв, і таким чином вони отримали майже 500 000 гривень.
Нині трьом мешканцям Дніпра повідомлено підозру за частиною 4 статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Суд обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави загальною сумою майже 10,5 мільйонів гривень. Наразі ж перевіряється причетність затриманих щонайменше до 30 епізодів протиправної діяльності, де серед потерпілих є військові. Процесуальне керівництво здійснює Центральна окружна прокуратура міста Дніпра.
Тому необхідно бути обережними під час покупок в інтернеті і ретельно перевіряти вкрай привабливі пропозиції. Розповсюджував наркотики по Львову. Правоохоронці встановили, що чоловік збував наркотичний засіб канабіс шляхом поштових відправлень та так званих закладок. Його виявили на вулиці Городоцькій. При ньому поліцейські знайшли та вилучили 8 поліетиленових згортків з розфасованою речовиною. Пакунки були запаковані в коробки та готові до відправлення поштою. Під час обшуків у автомобілі та за місцем проживання чоловіка поліцейські знайшли численні докази протиправної діяльності. А саме готові закладки, канабіс, капсули та пластикові банки з тетрагідроканабінолом, зіп-пакети з гашишем, фасувальне приладдя тощо. За цінами чорного ринку вартість вилученого складає понад 250 тисяч гривень. Наразі відкрите кримінальне провадження. Зловмиснику загрожує до 8 років позбавлення волі.